Друзі, з вами я, Сігма Хліб. І сьогодні ми будемо будувати дім для селянина. Ви поставте лайк і підпишіться на канал. Наша ціль 250 підписників. Я вже перші блоки приготував. Наприклад, було так, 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 так. Вон вже отак готово. <clears throat> Дальше, що нам ще треба зробити, це підлогу, і беремо оцей кругляк. Ой. І просто отак ставимо. Тут так, так. Але поки що поставте лайк і підпишіться на канал, поки я оце все роблю. Беремо такі двері. Вот і все. Тепер ще треба взяти свічку. Тут поставити. Так. Так. Ну і, звичайно, кришу зробити. Та й все. Та й дім готовий для селянина. Так, так. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Отак, отак. Як завжди, це звичайний дім для селянина. Ну і, звичайно, всякі тут штучки розкласти. Робили. Отак, отак, отак. Скриню. І все. І ще заспавнити селянина, і все. І дім готовий.
Во. Вау, дякую, сігма хліб, тобі за дім. Дякую тобі, великий сігма хліб. Та до мене за що. Ну, а з вами був я, Сігма Хліб. Як ви бачите, я побудував дім селянину в minecraft. І всім па-па! Ей, я хочу на двір.